Якась виставка, мені про неї нічого не відомо.
Ну, буває, ні, ну можна понять, розуміти всі російське.
А що це за виставка?
Да, це виставка про життя е, Ісуса Христа, про
Мовне питання є.
Ага, це зі святом якимось зв'язано?
особистість Ісуса. А?
Зі святом зв'язано?
А, ні, у нас просто турне таке по Україні, по Західній Україні.
Ага.
Ми з Рівного приїхали, розповідаємо тут людям про Ісуса Христа.
Ясненько, і до якого числа ви будете?
Сьогодні останній день, ми вчора були і сьогодні.
А, я навіть не знав, бачите.
Хочете, давайте.
Люди би дізнались в інтернеті.
А, ну,
<laughs> Трошки я запізно це знав.
Все, ми пішли, дякуємо вам.
да. Я, я не знаю, як вас звати. Моя сестричка. Хай тебе Бог благословить, щоб ти вивчила гарно мову, да, і була в майбутньому перекладачем.
Всі мови, і не тільки латинська, і англійська.
Взагалі була всемовна дитина.
Доброго дня.
Доброго дня.
Знайомі з історією картини?
Ні.
Можна вам розповім?
Ну, я трошки я відео знімаю, тому то буде довго. Я хочу, щоб воно не дуже сильно довго було.
А потім підходьте.
Добре, я підійду.
Цікавіше буде взяти ще інформацію з собою.
Добре, добре.
Помимо всього здоров'я.
Бо я не сподівався, що тут така виставка. Чисто випадково проходив і так. Угу.
Я вірю, не випадково. Я вірю, що вас так Бог сюди привів теж. Значить, має план.
Добре, я зараз підійду.
Знаєш, чому тут так темно, а тут так світло? Знаєш, Саня?
Добре, добре, я зараз підійду до вас. Ага, дякую. Я вже в описі більш детально допишу.
Оригінал, я не знаю, де оригінал, але ми Америці. Якщо вважаєте, що різне. Давай поможемо. Я думаю, більш таке пишуть. Ні, та і такі теж пишуть, я думаю. Я вважаю, що зараз більш пишуть щось сучасніше. Ой, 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 ой. Це моя квіточка. То моя квіточка. Господь мені дав донечку, там вже синочок, є дружина. Ой, слава Богу, сестро. Це, бо, це моя донечка Софія. Це моя квіточка. Будеш татком ходити.
Я чому не хотів такий довгий ролик робити, бо я не впевнений, що мені достатньо пам'яті в телефоні є.
Як ваше здоров'я, сестра? Як здоров'я? Краще?
Трамваї сьогодні роз'їздилися. Погода сьогодні чудова. Півгодини тому було двадцять два градуси. Не холодно і не жарко.